Що думаєте, що я тут пішки ходжу, та?
Був такий момент, коли Валентин був останній раз вдома, я почула розмову з побратимом. І він сказав: представляєш собі, коли ми будемо старі, і ми будемо розказувати своїм дітям і онукам, як ми захищали свою Україну. На жаль, цього вже не буде. А це були останні слова, коли він був вдома.
Я знаю точно, він не боявся. Як він казав мені, що я не хочу загинути рабом, стоячи на колінах, він сказав, що я ліпше загину як воїн.